Доброго дня, пані і панове. Сьогодні 21 січня 2023 року, субота. Світло включають дуже мало, тому включаєш інтернет для того, щоб хоч трохи дізнатися, що зробиться на фронтах в Україні. І помітив, що експерти <clears throat> без кінця балаболять про трагедію в Броварах. Ну, здавалось би, один раз сказали. І мовчіть, розбирайтеся. Як розберетеся, доведете людям причини катастрофи. Так ні. Кожний день на всі лади. Військові експерти. <clears throat> Всі не кажуть правди, не кажуть причини. Мовляв, це не так просто, треба зібрати докази і розібратися. <clears throat> Хоча, що тут розбиратися? От я теж служив в авіації, хоча не на вертольотах, а на самольотах дальньої авіації, на Ту-95 різних модифікацій. І дещо, так сказати, розуміюся в цьому ділі. <clears throat> Пригадую, коли був малим, ходив у школу. Нас посилали по Миронівській трасі обкопувати фруктові дерева. Там росли по обочинам фруктові дерева. І треба було обкопувати. Обкопувати на ширину крони. І на полі, туди в сторону буртів, був такий ґрунтовий аеродром. Там стояв кукурузник, який оббризкував поля. Чи ядохімікатами, чи міндобривами, чи я не знаю чим. Ну, коротше говоря, ми з моїм однокласником, як зараз помню, Коля Вареня, <clears throat> пішли до цього самольота, ну і підійшли до пілота і кажемо: "Дядьку, покатайте". Він каже: "Не можу, ідіть отсюда". Ну, ми почали канючить. І він каже: "Ну ладно, по одному тільки". І от першим сів Коля, Там окропили відповідні поля. Потім мене посадив. Посадив, теж політали по полям, в ілюмінатор все ж було видно, де що як літаємо на кукурузнику. От. Покропили, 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 а потім він, коли усе витратив, усі ці ядохімікати, чи добрива, чи що там було, витратив, він повертається назад, на цей же ґрунтовий аеродром, так називаємий. І летить чомусь не навпрошки по прямій, а по полям, отаково, по полям, от, і сідає на ґрунтовий аеродром. Коли сіли, я його питаю: а чого ви, на що це витрачати паливо там туди-сюди? Навпрошки треба було махануть. Він каже: да ви що, Боже упасі, заборонено літати над населеними пунктами. Заборонено. Якби я полетів навпрошки, з мене б тут позривали <clears throat> всі мої, так сказати, ну він був цивільний, я не знаю, якісь лички були, все одно, і вигнали б з авіації геть. <clears throat> Тому літали тільки ще з дитинства, я запам'ятав, що літати над населеними пунктами категорично заборонено, навіть на кукурузнику. <clears throat> І ось маємо оцю трагедію. Вертоліт яскраво червоного кольору. От, я, наприклад, і не знав, що у нас такі є. Падає на густонаселений пункт неподалік Києва, скільки там кілометрів 20 від Києва, падає на дитячий садок. От. Так, і така трагедія. Така трагедія відбулася. Тобто, яка причина? За ним хтось гнався, хтось його переслідував, цей вертоліт. Його десь держали під прицілом, щоб, так сказати, можна було сховатися. Такого ж нічого не було. Але він чомусь от летів над Броварами і потерпів таку катастрофу. І діло не в тому, що там відбулася катастрофа, діло в тому, що вони летіли, цілеспрямовано летіли над густонаселеним пунктом, що категорично заборонено. Ну, що б там не казали про пілотів, що досвідчені, там мають там багатейший нальот, що вже не раз вони літали, все прочее. Но, я думаю, у них з дитинства було, скоріш за все, Асфальтне балконне виховання. Тобто це були міські жителі. От я із села. Я пам'ятаю, ми держали козу. Козу. І моїм завданням було вранці до школи вивести її на берег отуда. Цих будинків не було. І водили туди на берег, до річки Росавки. Я колком пришпилював її там на цепу, і вона повинна пастися. Там ми сіяли і клевер, і молочай ріс там, ну і осока була, яка підпирала із болотистої місцевості. Ну, во всякому случаї, там люди, не тільки я, а і всі інші пасли кіз. І от мама працювала в центрі, от, вона прибігала на обід, і моє завдання було принести каструльку туди на берег, щоб вона її подоїла. Вона подоїть козу і знов на роботу, а я це молоко несу до хати. От. Ну і крім кози, у нас ще були кролі. Тут маса кролів. Моїм завданням теж було нарвати їм їжі, трави. Їх же на випаску не вигониш, тому рвав траву. І от ідеш туди, де коза пасеться, дивлюсь, лежить. Лежить і щось таке жує. От, лежить. І як тільки я почну рвати у корзинку кролям, ну, клевер таке, рвеш рукою, а молочаїну треба ножем отакого обрізати, і тоді молочаїна і в корзинку, в корзинку, в корзинку, в корзинку. Потім обертаюся, дивлюся, а коза стоїть біля корзини і оттуда наворачує. Представляєте? Так сама не хоче, а от хоче бути, по-перше, в компанії, <laughs> і, по-друге, так от на халяву, щоб, так сказати, споживати їжу. Ну і так вона там до вечора у нас була прив'язана, ну, бува, перешпилиш там з місця на місце, думаю, чого ж вона лежить, не їсть. Перешпилиш, теж лежить, теж лежить, то поки не підійдеш до неї і не почнеш отак що-то там рвати, тоді вона встає і починає щось їсти. Ввечері гуляєш на вулиці, там таке футбол, цурки-палки, там все прочее, прочее. І мати каже: "Так, піди проведи козу. Тільки не жени її стрімголов, а попаски". <laughs> Попаски. Ну, і я пішов, а хочеться ж на вулицю. От. Думаю, ну вона ж на цілий день наїлася, що вона тут буде їсти, які там попаски? Нічого подобного, де там?
Прожорлива така, їсть і молотить, так сказати, все підряд. І норовить, так сказати, залізти на город. Тому що стежка була, а тут на узбіччі росла трава, то це ж треба було попаски її вести по цій траві. Як тільки прогавив, вона раз і на город, і до капусти. Раз прогавив, вона іще кудись там. І отак от, бува, хапане щось на городі. Ну, в кінці кінців приведеш її. А вона не хотіла в загородку. <laughs> Скучно там, от, темно. Кури зверху ж тим більше ляпають на неї. <laughs> Зверху сідало, і вони там сиділи і на неї. І вона це їй, видно, не подобалося. Ну, неважливо. Тобто, <clears throat> маршрут, хоч то кози, хоч то вертольота, хоч самольота, хоч самому це, допустим, треба ходити і літати, і водити по безпечним місцям. Ну, в авіації були спеціально служби управління літаками, польотами. От. Це і штурманська служба, і служба, метеослужба, і інженерно-авіаційна служба, і там керівник польоту. Ну, вони до кожного польоту готували маршрут польоту, який накладували на аеронавігаційну карту, і під час постановки завдання пілотам видавали ці карти, ті сиділи, вивчали півдня, як що до чого, і наступного дня здійснювався польот по тому маршруту, який встановлено керівництвом управління польотами і покладений на аеронавігаційну карту. І попробуй вийди з цього маршрута. От. Це значить аварійна ситуація, можна зіштовхнутися із цивільним літаком, можна десь залетіти <clears throat> туди, де якісь проводяться стрельби. Тут же в нас напічкано багато чого, 72-га бригада в Білій Церкві. Теж вони в Умань їздили, стріляли там зі своїх ракет, гармат і всього прочого. От. Тобто була строга така відповідальність за маршрутом польоту самольота. І якщо, не дай Бог, хтось виходить, все, зриваються погони, до побачення. Іди рий канаву.
От. Ну, коротше, за цим дуже строго слідкували. А тут керівництво МВД, МВС, ну, українською, от, досвідчені пілоти, гвинтокрил такий крутий, раптом падає біля дитячого садка. От, падає. От. Ну, вертоліт, всі розуміють, що він і злітає так вертикально, а потім летить, і сідає вертикально. Сідає вертикально. Но у вертольоті передбачено ще називається режим авторотації. Ну, бувають випадки, що гвинтокрил відмовить і зупиниться. Тоді вертоліт може планувати отаку, і за счет оцих лопастей гвинта, які створюють таку підйомну силу, він може, так сказати, плавно сідати як самоліт на поверхню. Але ж там де було сісти? На дитячий майданчик напроти дитсадка. Хотіли, навірно, але зачепилися за житловий будинок там 12-поверховий. І все пішло, це такий шкереберть. Тобто я не кажу там про пожежу, про те, що хтось там його підбив, то якась диверсія була. Ні. Я кажу про тих чайників у керівництві польотами літаків, які не організували маршрут польоту самольоту і не навчили пілотів, як треба летіти. Бо над населеними пунктами заборонено категорично. Ну, виключаючи, звичайно, якісь бойові польоти, які літають, щоб збити ворожу ракету там, чи якийсь безпілотник, чи ще щось таке. Тут таке. Ну це ж не бойовий польот, це ж фактично цивільний польот летіли. Ну невже не можна було летіти не над населеними пунктами, а десь поруч? Там же скільки місця, я коли був там, поля, поля і поля і поля. Не поперлися на Бровари. Чого? От так. Тому А розглядають кругом, уже який товчуть, уже який день, розглядають, що не знайшли причину падіння самольота. От, не знайшли. Шукають, як оце все діло замазати так, щоб не вийти самих на себе. Ви ж дивіться, скільки випадків. 20 чи 21 числа ця ЦРУ американське попереджало Україну, що 24 лютого Росія нападе на Україну з метою захоплення Києва там і так далі, і всієї України. Ну і що? <coughs> Прохлопали ушима. Мрія розбита вщент, а можна було б десь її відлетіти на ній, і збереглася б була із Гостомеля. Це точка, куди планувався висадка десанта для захоплення Києва. Мрія то там розбита. Далі в Жулянах. В Жулянах ніякої оборони абсолютно. Це теж новий аеродром, це ближче, 8 кілометрів до Києва. Теж, і, як його, генерал Кривонос, коли туди прибув і бачить, що там ніякої оборони, ніякої охорони, нічого немає абсолютно, ніхто нічого. Він змушений був вивести із ладу полосу, заливши її мастилом. Ну, а на нього повісили там якусь матеріальні збитки. Відсторонили від усього всього. А в принципі він спас Київ від захоплення. Ну і отак. І все зійшло з рук. Тоді. Все зійшло з рук. Всі стались на місці, всі балаболять, розповідають, які вони герої. Я от думаю, якби це не Збройні Сили України, там Залужний з командою, то Україна давно б уже була б захоплена і ми б були вже давно під оцією московицькою ордою. І от так от, скільки загублено життів, дітей, керівництво МВС, вертоліт розбився. Та Іосиф Віссаріонович, якби таке трапилось під час Другої світової війни, уже б розстріляв би чоловік 40, як мінімум. А тут нікого. Всі веселі, всі сміються. За нами спостерігають, звичайно, і Американці й натовці і бачать, що це результат шаленої корупції, яка є в Україні. І про яке ЄС, про яке НАТО може йти мова, коли таке твориться в Україні. Так от, шановні глядачі чи там слухачі, хто винуватий? Ми винуваті. Ви теж розвісили вуха і оце слухаєте оцю всю біліберду, яку до вас доносять. А не те, щоби <clears throat> критично відноситися до всіх дій влади і на місці, і в центрі, і не давати їм спуску. Наша головна зброя – це інформаційна зброя. Тому треба хоча б говорити про це в засобах масової інформації, а не підспівувати і чекати, що ось-ось розберуться, ось-ось розберуться. На мене там диванний експерт, що ти там розумієш, там розбираються і без тебе. Так не розберуться. Вони оце затягнуть до того моменту, поки щось гучніше трапиться, не дай Бог, гучніше трапиться, і воно закриє, так сказати, своїм масштабом оце, що трапилося в Броварах, якщо ми будемо так себе вести. Тому я звертаюся не тільки до громадян України, а й до засобів масової інформації на місцях і в центрі, по містам. Вивертайте наізнанку. Наізнанку вивертайте владу за оці можливі злочинні, неможливі, тут явна злочинна дія. Ну, про цей гвинтокрил. Ну, про Дніпро мені вже сил немає там розказувати, я вже розказував багато разів. Ота ракета Х-22, 58-го року випуска вони були випущені. Це железяка, яка летить прямо, ну, в смысле так, в площині. От. 6 тонн, 12 метрів. Без наводки вона б туди не потрапила. А мер Дніпра нюні розвісив: ой, мені жалко, тут мої друзі, я тут родився, я тут учився, тут мої однокласники, та які ж дніпропетровці хороші, розібрали всіх людей, які <coughs> так сказати, залишилися і живими, і цілими. І ми привезли там і каву, і привезли там прянощі, все, і ніхто відмовився, тому що всіх розібрали, всі роз'їхалися. От. А зараз ось я повідомляю, що вже 7 чоловік затримали наводчиків. Наводчиків. Прямо в квартирі, мордою в пол, кайданки, мобілка, все. Передають координати в Росію, де що знаходиться. 7 чоловік. Так що, треба було чекати, поки оце будинок розбомблять? 7 чоловік. Розстріляти треба теж керівництво Дніпра, починаючи з мера. Він, гавнюк, не організував роботу всіх служб по виявленню оцих злочинців, які виключно на матеріальній основі злигалися із рашистами і продають оце все за гроші для наведення ракет, яку елементарно можна було збити. Збити. Ця ракета рай для ППО. Але чомусь не збили, прозівали. Тому що навели. Навели ті, хто оце зараз начебто відловлюється. І от пройшов час, теж балаболять без кінця. А треба розстріляти. Військовий час, про що йде мова? Якщо цього не буде, то далі буде все гірше, гірше і гірше. Так що дивіться, думайте, в якому суспільстві ми живемо. Допомоги нам оце дали, слава Богу. Але як ми її зможемо використати? Одна надія на Збройні Сили України. От Залужного, ви ж не бачили ніде, щоб він отак інтерв'ю давав, десь якісь коментарі, десь щось. Він тихенько, мовчки поїхав, домовився, все, все, все. От, ніяких, так сказати, ніякого балабольства. Ось так повинні робити військові, а не оці всі експерти. Так, у мене все. Всього найкращого.